Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні дев'яте квітня двадцять четвертого року і хотілося б затронути таке питання, як захист винограду від хвороб в період від останньої хімічної обробки винограду до е, закінчення збирання врожаю. Зараз я знаходжусь на своєму, е, на своїй маленькій ділянці. І тут у мене росте е, полуниця. Казалось би, мова йде про захист винограда, а ми знімаємо полуницю. І справа в чому? Дивіться, е, в цьому році придбав я триходерму під назвою Мікогардія. Вона є трьох видів. Трьох видів. Це Віріде, Харціаном і Конінгі. Може, я трошки неправильно вимовив, але десь воно приблизно так є. І ось яка думка мене осяяла. Справа в тому, що я сам трошки не вірив в це діло. Я отримав отаку посилочку, три коробочки. Тут вага її п'ятсот грамів десь приблизно. Сама ця триходерма розташовується на зернятах, отак от, на зернятах. Коробочка з клапаном, дишащим клапаном. Ось тут вона дихає. Тобто, подивився на неї так, ну, начебто вже придбав, треба користуватися. Але сподівань великих не було. Зараз я її упакую на місце і продовжимо далі. Ось така вона білого кольору коробочка. Можна її доволі цивільно зберігати в холодильнику. Так вона найкраще зберігається і найдовше. Ну і продовжимо. Я підкормив під корень кальцієвою селітру клубнику разом з трьома видами цієї триходерми. І потім обробив по листу. Я що вам хочу сказати, ми її першого квітня закінчили чистити, а сьогодні у нас дев'яте. Дивіться, як клубника піднялася, як ожила. Звичайно ж, температурні умови, плюс те, що зроблено, клубника висаджена на грядах, плюс накрита пленкою. Отак от виглядає зараз діляночка клубники. Бачите, все під дугами, все під пленочкою. Але що хотілося зазначити, після обробки по листу Більшість листа там, де попало, від оприскувача, лист почав сяяти. Зверніть увагу, він аж блистить. Отакий блискучий лист. І рослина ожила. Видно, що вона дихає здоров'ям таким. Доволі подушно виглядають кущі і е, активно йде розвиток рослини. І оце, проводячи паралель між клубни-, полуницею і виноградом, е, виникла така думка, що від останньої хімічної обробки е, винограду за тридцять днів до збору урожаю і весь е, цей час, час, коли ми споживаємо ягоду, е, можна захистити виноград цією триходермою від хвороб. Для того, щоб ми споживали екологічно чисту продукцію е, і е, не травилися самі, не трої, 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 травили людей, троїли. Е, справа в тому, що оцей лоск на листу показує те, що вона доволі-доволі працює гарно. Це така думка. Обов'язково буду обробляти я це. І я хотів зазначити, що я не агітую ні в якому разі відмовлятися від традиційних хімічних обробок по схемі обробки винограда, так як ми завжди обробляємо від мільдю, оїдіума, інших хвороб застосовувати, а триходерму можна використовувати в проміжутках між цими обробками в літній час, тобто днів через п'ять після хімічної обробки, і вона буде працювати. І в той же час потім, після останньої хімічної обробки, теж можна буде її обробляти виноград до кінця завершення збору урожаю. Ну, це так власна думка і те, що я спостерігаю на полуниці, бачу результат, вважаю, так вона буде працювати на винограді. Так що зверніть на це увагу. Я познайомився з цією триходермою на теле, на YouTube каналі Агродвіж. Є там доволі таки розумна людина, його звати Тимур, досвіду йому не занімати. І в нього я придбав цю триходерму. Ну і от що каже сам виробник. Давайте звернемося до інструкції. Призначення застосування для картоплі, томатів, буряка, капусти, перців, огірків, цибулі, баклажанів, садової суниці, троянд, гвоздик, айстр, цибулиних квітів та інших видів від різних захворювань. Триходерма віріда паразитує на грибках, що викликають розвиток білої, сірої, сухої і кореневої гнилі. То, що нас допікає оці гнилі. Буває, коли під час е, дозрівання починаються дощі, льють, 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 А у нас сіра гниль потім знищує наш врожай. Фітоспорозу, парші. І головне, що тут написано для нас, виноградарів, мільдю, оїдіума. Ну, далі про дерева, курчавості листя, фузаріозу та інших захворювань. Зерновий міцелій триходерми віріди не тільки захищає рослини, але й підвищує її врожайність, легкість і якість продукції, стимулює кореневе живлення, покращує родючість ґрунту, підвищує схожість насіння. Її можна застосовувати не тільки в позакореневому живленні винограда і захисту, але й під корінь використовувати не тільки винограду, а й у цих всіх рослин, що перечислено. Принцип дії: потрапляючи у вологий ґрунт, спори триходерми віріда проростають, виділяючи природні антибіотики і знежирюючи ґрунт навколо. При цьому ефект дії триходерми віріда є тривалими. Знищуються спочиваючі і зимуючі стадії патогенів, потрапляючи на пошкоджену ділянку хворої рослини. Спори проростають, харчуючись хворою тканиною і одночасно лікують рослину. Ну, це я вам розказав про виріди. Харціаном і конінги – це ще два типи цієї триходерми. Там трошки інші гриби вони, і інші хвороби, ну, в общем, інші дії. Про це все більш докладніше можна узнати, я ще раз повторюсь, на YouTube-каналі Агродвіж. Тимур, засновник цього каналу, він там все розповідає більш докладніше. Ну, він взагалі-то використовує більше на овочевих культурах, але ми з вами вирощуємо в основному виноград. Все решта у нас, так би сказати, йде паралельним курсом. Так що оце такі е, мої спостереження, е, застосування е, триходерми на, на полуниці. І е, ще багацько хто не обробив перший раз виноград, але треба подумати і про захист уже перед збором урожаю нашої сонячної ягоди. І захистити не тільки виноград, а й власний труд на протязі всього літа. В принципі, може, у когось ще є досвід застосування триходерми на винограднику. Пишіть, діліться власним досвідом. Може, у когось якась думка. Будь ласка, давайте цю тему піднімемо в, в коментарях і прийдемо до якоїсь єдиної думки з цього приводу. Дякую за перегляд відео. Кому нравиться, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі на моєму каналі. До побачення!